Я вас вітаю, мої любі діточки. Коли я йшла, то подивіться, подув вітерець. І що він здув з дерев? Правильно, листочки. Вони різнокольорові, подивіться, які гарні. І червоненькі, і жовтенькі, і зелененькі з червоним. Подивіться, такі гарні, красиві листочки. А ну ще раз підкажіть, звідкіля вони впали? Так, вони впали з дерева, тому що подув вітерець. А давайте зараз поглянемо на листочки і в цю сторону відкладемо листочки тільки жовтенькі. Де у нас жовтенькі листочки? А ось вони. Подивіться, які жовтенькі, гарненькі в нас з вами листочки. А в цю сторону давайте червоненькі відкладемо. Подивіться, ось червоний листочок і ось червоний. Дивіться, і ось червоненькі листочки. А в цю сторону тільки зелененькі. А це у нас який? Жовтенький і червоненький. А ось подивіться, зелененький і тут зелененький. У нас є листочки жовті, червоні і зелені. Вони гарні, красиві. Вони гарно впали на земельку і утворили килимочок. А давайте і ми з вами сьогодні намалюємо свій гарний осінній килимочок, який ми залишимо собі на згадку, для того, щоб любуватися таким гарним і різнокольоровим листям. Ну що, приступимо до роботи? Так, приступаємо! Для роботи нам, дітки, знадобиться аркуш паперу, де вже в мене земелька намальована, серветки суха і волога, для того, щоб витирати наші пальчики, склянка з водою і фарба червона, зелена та жовта. Але спочатку давайте наші пальчики трішки пограємо з ними. Вітерець листочки гойдає і на земельку тихенько вкладає. Ось так, ось так. Наші листочки гарно кружляли. Ох, вітерець, пустунець. Дітки, а подивіться, в мене є фарба, є водичка, аркуш, але чого немає? Нема пензлика. А чим же ми будемо малювати сьогодні? А малювати ми будемо нашими пальчиками. Вони у нас такі завзяті. Беремо фарбу. Відкриваємо. Якого кольору фарба? Червона. Вмочуємо наш пальчик у червону фарбочку, вмочили. Ой, в водичку, а тепер в червону фарбочку вмочуємо. Подивіться, ось так. І у нас буде листочки, будемо зараз робити з вами. Подивіться, які у нас листочки лежать. Гарно, ось так. Вони у нас такі гарні листочки.
Так, якого кольору ми листочки з вами поклали? Килимочок з червоного. Беремо серветку і витираємо наш пальчик, тому що зараз ми будемо малювати листочки зеленого кольору. Ми також вмочуємо пальчик у водичку, у фарбочку зелененьку і гарно також ставимо тільки трішки менші листочки. Ось які ми молодці! Ми зараз витираємо наш пальчик гарно, закриваємо фарбочку, відкладаємо зелену фарбу і беремо якого кольору? Жовтеньку, вмочуємо пальчик у водичку, а тепер у фарбочку. І подивіться, тепер у нас жовтеньке листячко. Ми його можемо ось багато накласти жовтенького листячка. Ось так гарно. Закриваємо фарбу, витираємо пальчика нашого, відкладаємо серветочку. Давайте поглянемо, дітки, що ми з вами сьогодні зробили. Так, ми з вами зробили гарний килимок з осіннього листячка. Листячко різнокольорове, червоне, жовте і зелене. А чим ми малювали? Правильно, ми малювали нашими пальчиками. Дякую, діточки, що ви були сьогодні зі мною і чекаю від вас такі самі роботи. До наступної зустрічі. До побачення!